Lección número diez. Hola, amigos! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дві прості і цікаві теми і коротесенька історія. То одразу ж переходимо до першої з них. Друзі, правильні дієслова іспанської мови діляться на три групи. Ті, що закінчуються на ар, ер, ір. На прикладі дієслів hablar, leer і escribir ви вивчите три таких корисних дієслова. Читаємо разом і вголос, друзі. Hablar. Yo hablo, tú hablas, él habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos hablan. Ви, напевно, вже звернули увагу на схему дієвідмінювання. Отож, ми беремо дієслово в незмінній формі, інфінітиво, відкидаємо закінчення ар, ер або ір і додаємо закінчення особи в однині чи множині. Наступне дієслово leer. Yo leo, tú lees, él lee, nosotros leemos, vosotros leéis, ellos leen. Y escribir. Yo escribo, tú escribes, ella escribe, nosotras escribimos, vosotras escribís, ustedes escriben. Друзі, а тепер зосередьтесь візуально на цій таблиці, будь ласка. Зверніть увагу на першу особу однини всіх трьох дієслів. Як бачите, їх поєднує закінчення «о». Так само дієслова на «ер» та «ір» поєднують закінчення в другій і третій особах однини та в третій особі множини. Тільки в першій і другій особах множини дієслова всіх трьох груп зберігають свою індивідуальність. Розглянемо приклади. Ustedes hablan muy alto. Tatiana lee mucho. ¿Qué escribes? Друзі, точнісінько так відмінюються всі правильні дієслова. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас залишились якісь питання і чи вам було складно. Друзі, я вам вже казала, що тема множини в іспанській мові проста. То після уроку напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зі мною згодні.
Загальне правило таке. До іменника в однині додається закінчення «есе» або «е-есе». І, друзі, нагадаю, що іменники в множині мають артиклі в множині. Якщо хочете перевірити тему артиклів, ми проходили її на четвертому уроку. Можете передивитись це відео. Тож, розглянемо приклади і пояснення. Звертайте увагу на наголос, який я позначила, як завжди, підкресленням в тих словах, що не мають тільди. Отже, друзі, до множини. Іменники, що закінчуються на голосні, отримують закінчення «есе». Наприклад, la mesa, las mesas, el libro, los libros. Друзі, тут я просто не можу не розповісти вам е, мої спостереження під час вивчання іспанської мови. У нас в групі був китаєць, на той момент йому було шістнадцять років. Попри наполегливу боротьбу з ним з боку нашого викладача, цей хлопча просто був не в змозі вимовити літери «есе» і «ере». А саме він читав не «el libro los libros», а «el libro lo libro». Припускаю, що це через особливості фонетики його рідної мови. Друзі, можливо, серед вас є ті, хто вивчав східні мови і зможе пояснити нам такий феномен. Також було б цікаво дізнатися про анекдоти з вашого життя, наприклад, при вивчанні іноземних мов або при спілкуванні з іноземцями. Йдемо далі. Іменники, що закінчуються на приголосні, у множині отримують закінчення «е-есе». Наприклад, el ordenador, los ordenadores, el reloj, los relojes, la ley, las leyes, el examen, los exámenes, el autobús, los autobuses. Останніми двома іменниками поповнюємо нашу колекцію впізнаваних слів. Йдемо далі. Якщо іменник закінчується на літеру «сета», в написанні вона трансформується в літеру «се» перед тим, як додавати закінчення «е-есе». Наприклад, la cruz, las cruces. Схожі трансформації, друзі, існують і в українській мові, і не тільки, в багатьох мовах. Але в даному випадку це відбувається через правило, яке ви, яке ви, можливо, пам'ятаєте з абетки. Давайте згадаємо. Після сета завжди йдуть голосні А, О, У. Після сета ніколи не пишеться Е або І. Тому при, при будуванні множини в слові круз вона перетворюється на се.
Давайте розглянемо наступну групу. El cactus, los cactus. Як бачите, тільки артикль, артикль змінюється з однини на множину. І, до речі, це теж ще один впізнаваний іменник. Ідемо далі. Деякі іменники мають тільки однину. Наприклад, el dinero, el hambre. А інші тільки множину. Наприклад, los honorarios, matemáticas. Друзі, такі слова, як ножиці, окуляри, штани, мають також однину в іспанській мові, коли йдеться про половину цих предметів, тобто про один з ножів ножиць, про одне скло окулярів або про одну штанину. Але частіше ці іменники, звісно, вживаються в множині. Читаємо. La tijera, las tijeras. La gafa, las gafas. El pantalón, los pantalones. Стосовно макаронів, в іспанській мові також існує форма однини – макарон. Але, друзі, я жодного разу не чула вживання однини цього слова ні в Іспанії, ні в Україні. Тобто в однині мається на увазі одна штука з пачки макаронів. Bueno, amigos. Добре, друзі, як завжди, радітиму вашим питанням і коментарям, вподобайкам та донатам. Hasta la vista!